Волонтер Добробату Євген говорить, четвертого березня відновили роботи з заміни пошкоджених вікон на четвертому поверсі понівеченої від вибуху ворожої ракети гімназії номер сім.
Демонтировали O S B-плиты, старые окна побитые, так. И устанавливаем новые окна. Задуваем піною монтажною, максимально робимо утеплення відкосів.
Роботи з відновлення пошкодженої будівлі вже відбувались у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді повністю відновили дах, електрику та встановили нові вікна на перших поверхах. Проте через нестачу матеріалів і фінансування роботи призупинили, розповідає координатор Миколаївського Добробату Юрій Осіпов.
Познайомився з організацією чешською, яка нам надала матеріали. І ми зараз ось прийшли сьогодні з перший день, вже почали подальше своє відновлення, яке ми почали ще в дві тисячі двадцять третьому році. Зібрали близько тридцяти тисяч гривень своєю організацією і закупили зараз матеріали для старту того, щоб ми могли працювати.
тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року внаслідок вибуху ворожої ракети було пошкоджено вісімдесят відсотків гімназії номер сім, розповідає завідуюча господарством Ірина Кучковська.
Ні вікон, ні дверей, нічого не було. Двір також, ні теплотраси, ні освітлення. Все, все було пошкоджене. Звернулися до Добробата, і вони нам оказали помощь у установці вікон, облаштування даху, тому що не даху не було, у нас був, був брезент, восстановили дах нам. Спасибо їм за це, за це.
Ірина Кучковська каже, у будівлі пошкоджені всі сто сімдесят шість вікон. Наразі волонтери працюють над заміною останніх сорока трьох. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.